Сьогодні зі мною тренер Артур Володимирович. І зараз ми разом з нього запитаємось, як не боятися ставати у спаринг.
Перше діло — це треба постійно ходити на тренування, переглядати бої чемпіонатів світу, там, слухати тренера. Саме головне — це дисципліна. В декого буває сразу виходить, в декого чуть не виходить, але отакі змагання, як зараз, бачите, ми проводимо, десь хтось чуть-чуть не допрацював. Хоча буває на тренувці він хорошо працює. І ми починаємо проводити більше таких змагань, і він міняється, вже починає показувати хороший бій. В когось це може бути третій бій, в когось четвертий, в когось 10-й бій. Але з часом воно налаштовується, і дитина проводить вже класні бої. Всегда перші бої, вони тяжкі, і дитина переживає, там, саме, це нормально. Якщо не переживаєш, це вже погано, треба переживати.
А яку б ви пораду дали початківцям і взагалі боксерам, і хто хоче займатися?
Любого хлопчика ви маєте віддавати на спорт, на контактний спорт. В частності, це і бокс, там, кікбоксинг, там, ММА, любий вид спорту. Ви маєте віддавати, хлопець має загартовуватись, в нього формується дисципліна, характер, відповідальність, якась ставлення до справедливості, несправедливості. Треба пробувати. Навіть хай в нього він буде там якимось математиком, але він займався, в нього і закладений такий стержень чоловічий.